Так, усім доброго дня. Заїхала до нас зі Швейцарії така лялючка, практично як нова, можна сказати. 90%. Алюмінієва рама, рама 13. Зараз там розрахована. Вже можна від 1,45 м до 1,65 м на ріст. Алюмінієві рама, 26 колеса на системі Alivio 8 на 3, 24 передачі, задня перекидка Alivio, передній шатун Alivio, все дуже добротному стані, практично, можна сказати, як нове. Передня та теж перекидочка Alivio. Сідло шкіряне, добротне. Педаля в нього теж дуже добротні, хороші. Такого бренда педаля коштують в районі з 3000. Резина стоїть на ньому швальба. Все осилено, вилучка гідравлічна. Монетки Alivio теж. Весь на Alivio. Є дзвіночок. Дивіться, в якому стані рама з тої сторони, дуже добротному. Є болотнички від болота чи крила, як то говорять. Багажник. Комусь буде така лялечка цікава, то дзвоніть, або пишіть, або заходьте на сайт rover.in.ua.